Привіт! Хочу поділитися своїм досвідом фарбування чорно-білого рендеру в колір. Чесно кажучи, за мій немалий досвід cg малювання це був перший мій покрас в колір таким способом. Зазвичай для роботи я малювала в казуальній стилістиці, де палітра мала бути чистою і яскравою, і брудні тіні, наприклад, там взагалі не проходять. Але мені хотілося спробувати такий спосіб, тим більше, що малювати голову спочатку в ЧБ, не замислюючись над кольором, набагато легше, і також можна уникнути тональних попадань. Іноді я малюю чорно-білі скетчі голів просто для тренування, а щоб робити повноцінний рендер спочатку в ЧБ, щоб потім покрасити, таке зі мною вперше. До речі, в студентські роки ми теж таке робили в традіжці. Це називалося гризаль. Спочатку були прості натюрморти в одному кольорі, щоб навчитися будувати форму лише тоном. Потім було вже в кольорі, ми малювали вже не в гризалі. Потім переходили до голови, далі до фігури. Це такий підготовчий етап перед тим, як повністю зануритися в новий жанр. Отже, я спробувала покрасити портрет, який має бути щось між казуальним і семіреалістичним стилем. Я його не доводила до досконалості, бо тоді б я потратила кучу часу на вимальовування волосків і експеримент затягнувся б. Тож я попробувала два способи фарбування в Photoshop. І перший включав багато різних шарів з різними режимами, як Multiply, Overlay, Soft Light. Я пробувала різні махінації, чередувала шари місцями, пробувала різну насиченість кольору. Як не дивно, більше працював не дуже яскравий колір. Але моєму натренованому на казуалці оку все здавалося дуже брудним. Як я не танцювала з бубном навколо цього способу, картинка виглядала як старе чорно-біле фото, пофарбоване вручну. Але я не здавалася і спробувала інший спосіб, який мені зайшов набагато краще. Я просто використала режим Color. Причому я старалася брати колір, схожий по тону з ЧБ зображенням, тоді колір був чистіший. Але все одно, порівнюючи з кольоровою казуальною графікою, як на мене, колір був доволі брудний, але хоч обличчя не було вампірського кольору. В результаті я зрозуміла для себе, що цей метод може бути корисним для етапу концептів, коли потрібно швидко протестити різні кольорові варіанти. Але от для фінального арту ні. Мені комфортніше одразу починати з кольору, а зверху періодично включати чорно-білий шар, щоб контролювати тон. Бо, чесно, для мене фарбування по ЧБ виглядає якось неприродно. Розказуйте, який у вас досвід покрасу ЧБ, яким способом ви користуєтесь, тисніть лайк, підписуйтесь і до зустрічі!